Вітаю всіх на моєму каналі. Зараз я направляюсь із Близнюків у село Вільне Друге, більш відоме в народі як П'ятирічка.
На околиці селища Близнюки знаходиться село Вільне Друге, більш відоме в народі за назвою колишнього колгоспу «П'ятирічка». Вільне Друге примикає до села Садове. Поруч знаходиться залізнична платформа дев'ятсот п'ятдесятий кілометр. Я відвідав це село, поспілкувався з місцевими мешканцями, відвідав місце, де існував хутір Ваньки, дізнався історію братської могили загиблим воїнам, яка знаходиться на місцевому кладовищі. Але спочатку я розповім історію виникнення села. Місце, де зараз знаходиться Вільне Друге, це землі, які раніше були у власності поміщиків Коростовцевих. Їхній маєток був у сусідньому селі Садове, яке на початку двадцятого століття називалося Близнюки. Після встановлення радянської влади в тисяча дев'ятсот двадцять першому році була запроваджена політика продрозверстки, під час якої розпорядженням Всеукраїнського революційного комітету були прийняті основні засади організації земельної справи на території радянської України. Тобто землі, які були у власності поміщиків, переходили у власність держави. Серед найбільших землевласників на території сучасної Близнюківщини були дворяни Коростовцеви. Після створення Близнюківського району у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році на колишніх поміщицьких землях утворювалися хутори, які потім були об'єднані у села. При новостворених хуторах наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих, на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років утворювалися артілі та колгоспи. У хуторі Вільний колгосп отримав назву «П'ятирічка» на честь п'ятирічного плану розвитку народного господарства ес ер ес ер. На картах село позначалось як хутір Свободний. Неподалік знаходився хутір Ваньки, про який я розповім у другій частині відео. Вільне Друге з моменту свого заснування входило до Близнюківської сільської ради. Після адмінреформи на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років село увійшло до Бурбулатівської сільської ради, у якій перебувало до самої ліквідації Близнюківського району у дві тисячі двадцятому році. Тоді ж остаточно закріпилася назва Вільне Друге, бо в Бурбулатівській сільській раді вже було село з відповідною назвою. Вільне Друге складається з трьох вулиць. Вулиця Садова – це перша вулиця, якщо йти з боку Близнюків. Центральна вулиця називається Миру.
Крайня вулиця Польова, яку в народі називали Голопузівка, але першу назву вона мала Дмитренківська, від прізвища першого жителя Дмитренка, який переселився із сусіднього хутора Ваньки.
Я житель села П'ятирічки, да, давній житель. Я тут проживаю з двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Так як я давній тут житель, дуже багато знаю про історію, про, про наше село. І, і не тільки з цього року, з якого я проживаю, а ще і, і знаю ще історію з тих розказів, які проживали тут ті жителі, жителі які, і вони бачили в період часу війни в нашій, в період війни, і розказували дуже, дуже такі сумні і дуже цікаві, такі цікаві історії. Коли почалася Велика Вітчизняна війна, оце ж, як ми знаємо, в сорок першому році, то німецькі, німецькі прям батальйони, вони валили, валили під таким тиском, натиском. В общем, і не нашого села теж воно не коснулось, не, не пройшло нашого села ця, ця на-, нападь. І у нас тут проживав житель такий, дід Кошельник, і він розказував, каже, коли німці гнали пі-, під таким тиском наших воїнів, наші воїни відбивалися, відбивалися з трудом, ну діватися було нікуди під тиском німецьких таких град, і відступали. І тут по балці в нас, за селом, за сел-, за нашим селом П'ятирічка, там іде балка. Вона, ця балка, там річка колись була, по, по напрямку йде по Барвіновському на, на, направ-, направленні по цьому. І ці солдати по, по цій балці бідні відступали, <clears throat> відступали, в общем. Ну і про-, і фро-, фронт проходив далі. І оце ж дід Кошельник цей розказував, каже, мужиків таких не було, баби теж всі такі старі, хто жінки де помоложе, в общем, собрав, були з другими роботами зайняті, так. І він каже, я собрав хлопців, таких молодих, по чотирнадцять, по дванадцять років, і ми запріг, каже, бєдку, запріг бєдку, і ето, бричку, і ето з цими д-, д-, двох коней, і з цими хлопцями по цій балці пішли собирати, значить, ну, солдат погибших, які осталися, як кажуть, на полі бою. І то вони зібрали з цими хлопцями двадцять вісім бійців. двадцять вісім бійців привезли, у нас тут кладбище є, на це кладбище. І швидко старалися. І серед цих двадцяти восьми бійців була дівчинка, вона була санітарка, вона така молодесенька була, каже, ну зовсім така дитина ще, ну десь вісімнадцять років, а може, каже, її не було. І бідолашка, то вона теж загинула героїчно. З цими хлопцями копали яму тут, прямо у нас на кладбищі, вони скільки, скільки могли, скільки, ну молоді хлопці ж не сильні. Ну, хо-, і хоронили цих солдат, хоча б, каже, побоялись. В карманах вони по-, Хоча б подивились, вже це потім дійшло, хоча б документи повитягували цих погибших солдатів, щоб хоч знати, де вони, що вони. Ну, дід, цей кошельник дід, він дуже побоявся, і з хлопцями це такий великий риск, як воно панувало тут. Тут германці, тут на от ето ж йшли наступом. От. І дід з цими хлопцями захоронили цих героїв наших, бійців, захоронили тут у нас на кладбищі. <clears throat> От. А дівочку, так як по їхньому рішенні, вони рішили, він лічно мені навіть показував, каже, оце тут, отут дівчинка захована, це було ще цей дід, як живий був, я пам'ятаю, ми ще пацанами були, він ще, цей дід кошельник, каже, це хлопці, дивіться, щоб ви знали, оце молодесенька така дівчинка, оце тут, отут вона віддільно захоронена. От. За цією могилою я кожен рік, ну і я тут, тут жінки організовували ми, за цим героїчними солдатами, за цим, де вони захоронені були. Ми, значить, там кожне, кожне, кожну весну вирубували, там бур'ян убирали, це все, і слідкували, наводили порядки. І добилися це десь года два чи три, і зробили все-таки пам'ятник тут ми у цих солдатів, і теж убираємо тут біля пам'ятника, біля цього. Ага, ухожена. Дівчинку кажуть, ну що ж з мужиками ховати, вона ж молодесенька, зовсім молодесенька. І її окремо тут, він як зараз пам'ятаю, що каже, оце вони тут, а дівчинка каже, оце метр, каже, оде того, тут вона захоронена. Ну і так воно як вийшло. І, і знову я ж показував, кажу, отут, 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 як ставили оце пам'ятник, ну там трошки і для дівчинки зробили пам'ятничок. Ну, мені кажеться, трошки не, не в тому стороні, ну, все-таки місто є, зробили, що ми помнимо її.
Раніше у кожному населеному пункті була своя школа та клуб, не виняток і П'ятирічка.
Оце ми підійшли до цього міста, оце в нашому селі, оце село П'ятирічка, зараз воно називається Вільне два. Отут була на цьому місці школа. Ну так як це вона, ця школа ще вона до, до війни була і після війни працювала ще довго. Школа тут до чотирьох класів тільки було. І я ходив у цю школу теж. У нас тоді були вчителі, два вчителя було. Значить, Марія Івановна Павленко і Антоніна Дмитрівна, Любоженко Антоніна Дмитрівна. Це якраз вона, це моя вчитель, яка нас займала. Значить, перві, другі класи, а треті, четверті, це Марія Іванівна, mm-hmm. старші вроді такі класи займала. От, і на цьому місці знаходилась школа. Школа була, потім були тут школьні такі постройки, де парти були, далі постройки такі були, строєння. Ну, місце знаходилось, був сад, тут хороші яблука були, ви, еті сливи крупні, як помню, такі червоні, такі сливи вкусні, солодкі. От. Ну, таке подвір'я, загорожено забором, було все красиво, убирали, там, там квіти росли, в общем, убирали, як діти.
У класі було, в першому класі там скільки там п'ять, у, у, у нас було шість дітей, скажімо, у першому класі.
Ну, як, в принципі, зараз у сільських е, ш- школах отака ситуація.
Ага. Так, по чотири, тут оце десь, десь чоловік до двадцяти всіх учнів було у цій школі.
Мало дітей. Угу.
Це вона знаходилася, оце знаходилась сама торець школи.
Школа оце тут прям, да?
Да, оце тут знаходилося, це построєння було.
Угу.
Тут були сараї, де парти, тут іще. Що я хочу сказати, що цій школі, цю школу до війни строїли, як уміли строїти наші діди. Ви гляньте, як скільки год пройшло, до сих пор воно тримається. І воно, його не розіб'єш, як цемент. По-перше, саман який широкий він тут, широкий, такий високий устроєний. От, ну, стоїть на, на відкритому місці, дощі, вода поливає його. І їм оце ще воно до війни строїлось десь, ну, не знаю, в двадцятих роках, так, в двадцятих-п'ятнадцятих роках, це не менше. І до сих пор стоїть на відкритому місці. І держиться. Ну, уміли, ви бачите, навіть землею, от уміли розтвори такі робити. Де нижче, це взагалі гвозді, дивіться, гвоздь забитий, я не можу витягнути.
Угу.
О, а ну-ка. Дивіться сама, наскільки
Да. Крепко.
крепко, взагалі не витягнеш. Сохранився гвоздь, це йому... Ти що, цей гвоздь не такий, як це, його й не витягнеш.
Років сто вже, мабуть, м- вже.
Да, років сто, чотиригранний.
Угу.
Стоп. Ну, оце отут воно так були класи, оце звернути увагу.
Угу.
Ну, воно не, не вели.
А це цегла із школи, мабуть, да?
А це ще цегла з школи. Це такої цегли в нас немає.
Угу.
Ось вона якась трошки менша.
Угу.
От, оце така цегла. І зараз, це правда, знайшли, що і да, це їй теж годів багато. І вона, ця цегла, от узять, наприклад, нашу ось попалася, оцегла.
Угу.
Вона б'ється, ось дивіться. Як це? От бачите, розлетілась, а ця хоча б не.
А це така оце крепка, да.
Ви дивіться, що робиться, бачите?
Угу. Да, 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 да. От вам і і якість.
От що, це крі. І якості вона, звісно, ну, тоді вміли, мабуть, робити.
Да. Ага.
Оце тут, воно як пішло, це школа була.
А школа була соломою була перекрита чи шифером вже?
Ні, вона вже коли була соломою раніше, мабуть, навіть і не була соломою. Я помню, оця школа прекрасно помню. Вона була <clears throat> крита желізними, красив, в красивому такому виробни, робили, що і йшла так, ето, сливи, желізна, желізна криша. На цій желізній криші були отакі кути, отак овально, отакі от. Там виходили воздухоп-, воздухоприйомники, а по краям закручено так було, в общем. І шивалося ці листи, дуже цікаво, такими скобами, як воно там робилося, це взагалі інтересно. Ну, я пам'ятаю, оце теж пам'ятаю, хоч це й багато років пройшло, ну, я дитинство гарно пам'ятаю.
От, під, під ето, і красилась. Ото ми лазили і красили цю школу. Ото краску Антоніна Дмитрівна доставала, і, значить, хлопці то лазили, красили.
Друга частина буде присвячена моїй поїздці з Григорієм Лук'яновичем Кобцем на місце, де знаходився хутір Ваньки. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. На все добре.